Північну Україну засипає снігом. У Києві по обіді навіть обмежили в'їзд вантажівок. Таке рішення ухвалила місцева влада. За погодним становищем стежить Ірина Заславець. Маємо живий зв'язок. Отже, Ірино, як підготувалися до служби негоди і що там на дорогах?
Віто, якщо минулого тижня великий сніг столицю оминув, то сьогодні місто засипає від самого ранку, авто ледь пересуваються. Нині затори у місті 9 балів із можливих 10. І поліцейські дорікають на те, що кількість ДТП збільшилася в кілька разів.
Ситуація на дорозі дуже погана, як ви бачите самі, не видно взагалі ні смуг, немає транспорту, який розчищає дорогу. Аварійна ситуація збільшилася, кількість аварій на сьогодні дуже велика.
Мы ехали километров 30 в час, может 40. Ну, и буквально машина просто перед нами выскочила, и не остановиться просто не смогли. Скользко, да, очень скользко. Как бы и посыпает вроде, но что-то не особо эффект дает.
І зранку місто очистять 250 одиниць техніки, а також 60 бригад так званого ручного прибирання. Вони розчищають зупинки, також підходи до підземки. А рятувальники разом з поліцейськими чергують на найбільш проблемних ділянках дороги разом з тягачами, аби витягувати авто. Також київська міська влада, аби на час вечірньої час пік взагалі обмежила в'їзд вантажівок до міста.
Йде зачистка в місті Києві, бачите? Багато опадів випало.
Нині на в'їзді з боку Житомира дійсно фури не пропускають, вони паркуються вздовж дороги. Водії кажуть, все розуміють, чекатимуть скільки потрібно, але сподіваються, що дороги таки почистять швидко.
Надо работать, надо ехать, надо грузиться, груз везти, а тут не получается. Я думаю, чтобы власти все пришли до одного мнения, чтобы почистили дорогу, чтобы вся жизнь шла, работа шла.
Тим часом у гідрометеоцентрі попереджають, що снігопади поступово із півночі України вже пересуваються до центру, а зранку хурделить вже на Одещині. Тим часом морози відступають, бо в Україну йде тепло з Атлантики.
У зв'язку із надходженням теплого повітря з Атлантики ми очікуємо поступове підвищення температури із заходу на схід. Завтра ще істотних змін не зазнаємо. З 27 січня температура вночі від мінус 4 до плюс 3, а вдень 5 градусів, 0,5 градусів тепла. До кінця місяця у нас додатні температури.
Оскільки сніг в столиці припиниться лише завтра, киян наполегливо просять не користуватися власним транспортом і не паркувати авто вздовж узбіч, аби не заважати роботі комунальників. До слова, вони сьогодні спати не збираються. Віто.
Ірино, дякую тобі. Це була Ірина Заславець і ситуація на дорогах Києва.